Симбіоз гармонії природи та неймовірних можливостей великого міста, функціональність та естетика архітектури. Усе це вже можуть оцінити власники помешкань житлового комплексу «Зарічний» від провідного забудовника в Україні C B S Холдинг. Будинок зведено з урахуванням сучасних енергозберігаючих технологій будівництва, з екологічно чистих матеріалів. Все прораховано до дрібничок задля підвищення комфорту майбутніх мешканців. Перші дві секції комплексу вже повністю заселені. Власники ж квартир третьої наразі оформлюють права власності на свої помешкання.
Мы получили сертификат о введении дома в эксплуатацию, потом получили э, почтовый адрес, и вот мы смогли уже, начиная с конца февраля, э, начинать оформление права собственности у нотариуса жильцов третьей секции.
При проєктуванні комплексу були враховані інноваційні архітектурні рішення, новітні технології та інженерні розробки.
Мы первые в Сумах согласовали проведение газа до двенадцатого этажа. То есть в любой квартире у любого жильца будет э, двухконтурный газовый котел. Так как мы получили в прошлом году разрешение на проведение строительных э, работ еще третьего августа две тысячи восемнадцатого года на пятую-восьмые секции, то теперь в любом случае, как бы ни поменялось законодательство, у наших клиентов во всем жилом комплексе «Заречный» будет у всех индивидуально газовое отопление.
Автономна система опалення, енергозберігаючі технології, опорядження багатоповерхівки нетоксичними і довговічними матеріалами. Ці та інші переваги житлового комплексу «Зарічний» невдовзі зможуть відчути й майбутні власники квартир усіх інших секцій будинку, дозвільні документи про початок будівництва яких вже отримала компанія-забудовник.
Это очень немаловажно, что мы получили уже разрешение на проведение строительных работ с пятой по восьмую секции. То есть мы уже сто процентов их будем строить, никаких бюрократических, да, уже проволочек не должно быть. У нас уже все коммуникации заведены под все восемь секций, которые планируются. Уже все это согласовано со всеми нашими Сумыгаз, Сумыоблэнерго, Сумы Водоканал.
Темпи робіт будівельники не зменшують ані на мить, аби власники помешкань якнайскоріше отримали омріяне житло у комфортабельному цегляному будинку. Тож наразі активно йде зведення п'ятої секції будівлі, яку від попередніх чотирьох вигідно відрізняє планування помешкань.
Теперь у нас все квартиры в пятой секции, они удобные, они с квадратными комнатами. Поэтому вот есть такие квартиры, ну вот уникальная у нас двухкомнатная панорамная сто квадратов. Ну, там просто все продумано до мелочей, да, там расположение одной кухни, там от двух комнат, все это продумано, чтобы была шумоизоляция, да, двух комнат друг от друга. То есть сейчас мы можем уже представить такие новые, скажем так, современные планировки в пятой секции.
У якісно розробленому архітектурному проєкті цегляного будинку комфорт-класу від провідного забудовника в Україні C B S Холдинг ідеально враховані рельєф місцевості, особливості ландшафту та зони розташування будівлі, що дозволяє їй гармонійно вписатися в навколишнє середовище. Панорамні вікна, які встановлені у квартирах житлового комплексу «Зарічний», не лише наповнюють кімнати природним світлом, а й відкривають неперевершений вид на мальовничі пейзажі річки Псел та зелені паркові зони.
Мы первые в Сумах устанавливаем такого уровня окна. А, если брать с другими, а, застройщиками, это ви ди эс, пятипрофильные двухкамерные энергосберегающие. То есть, как показывает практика в городе Сумы, все, кто покупает в новострое жилье, люди уже знают, привыкли, что окна надо будет менять в обязательном порядке. То мы, а, первые в Сумах делаем так, что люди, заезжают в квартиры, они не меняют, э, остекление. Для клиентов, которые хотели видовые квартиры с видом на речку Псёл, на Харьковскую, да, на собор, да, пятая секция еще захватывает данный вид, и поэтому мы можем еще предложить интересные предложения. Есть однокомнатные, двухкомнатные, трехкомнатные квартиры, именно видовые. Э, вы знаете, что с десятого этажа у нас открывается очень красивый вид на город.
Неабиякою перевагою житлового комплексу «Зарічний» є крокова доступність до основних об'єктів архітектури – дитячого садка, школи, торгово-розважальних комплексів, філій банків, зупинок громадського транспорту. Тож усі, хто планує переїхати до сучасної новобудови у самому центрі Сум, вже сьогодні можуть придбати житло за вигідними цінами.
У нас всегда есть, э, интересные предложения, есть, э, з-, э, рассрочка от застройщика, есть постоянно действующая скидка три процента от застройщика при полной, э, оплате всей квартиры.
Не прогавте можливість зробити вигідну інвестицію у своє майбутнє, адже попит постійно зростає. І саме зараз ви маєте нагоду придбати житло своєї мрії за доступною ціною. Звертайтеся до відділу продажів житлового комплексу «Зарічний» за адресою вулиця Харківська, два або телефонуйте за номерами, вказаними на екрані.